Травмувався на дорозі. У Чернієві трапилася дорожньо-транспортна пригода. сорокавосьмирічний водій здійснив наїзд на шістдесятип'ятирічного пішохода. Чоловік переходив проїзну частину дороги у межах нерегульованого пішохідного переходу. Його госпіталізували до лікарні. Керманич тверезий.
Відомості щодо вказаної Д Т П слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом.
Поліція закликає водіїв ретельно виконувати вимоги правил дорожнього руху, не перевищувати безпечну та дозволену швидкість руху та завчасно вмикати сигнали повороту при зміні напрямку руху. За жодних обставин не сідати за кермо у стані алкогольного сп'яніння.
Важливо, що гальмівний шлях автомобіля на слизькій дорозі збільшується в рази, а екстрене гальмування може не надати бажаного ефекту. Пішоходам обов'язково одягати світловідбиваючі елементи на одяг для того, щоб бути помітнішими для водіїв у темряві.
Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.